Всім привіт! Сьогодні у нас, як завжди, огляд ринку. Правда, він не з початку тижня, не з понеділка, а з вівторка, так як в мене вчора трошечки було напряг світлом. От, і сьогодні, в принципі, ми розберемо взагалі ситуацію, яка зараз відбувається на ринку. Біток росте, альта стоїть. Ну, практично вся стоїть, тобто де, деяка альта, в принципі, дає якісь признаки життя, але в загальному, типу, альта стоїть відносно на місці, тому що домінація, в принципі, дає про себе знати. Дивіться, а взагалі в мене був план шортовий. У мене був план шортовий. Тобто ось тут десь в цьому районі я був, відкривав шорт позиції. Ізначально все було, в принципі, як непогано. Тобто у нас пішла якась певна реакція, також відбувся злам по прайс-екшену. І, в принципі, в мене перший тейк це був от цей от район, звідти я хотів розглядати лонгові якісь позиції на продовження. Так? Тобто свій лонг я взагалі закрив десь отут, прям, ну, близько до хаїв, і від-, перевернувся в шорт. Але от це була погана ідея, як ми бачимо, да, на історії, але хто ж міг знати. Тобто я очікував все-таки от корекції в район дев'яносто вісім тисяч, але нам її не дали. Ну, тобто перший тейк вони був в районі дев'яносто вісім тисяч, і другий тейк я би лишив п'ятдесят відсотків шорта, чисто на випадок, якщо, в принципі, мої лонгові очікування з цієї зони не відпрацюють, і, в принципі, був би тягнув в район дев'яносто тисяч на зняття оцього от, цієї от маніпуляції. Біток все-таки от локально там зламав якусь структуру, розвернувся, да? Я отут ще був добрав якогось шорта, казав, що, в принципі, непогана зона для добору або для тих, хто не, не мав позиції, да? І після чого побрили, у мене шорт мій вилетів по стопу, і ціна от пробила все-таки за оцей от рівень дев'яносто два, сто два тисяч, да? У нас тут був кластер ізначально, який виступав супротивом великий, да? І зараз, по суті, ця зона, вона виступає як підтримка, але, ну, не факт, що її просто дадуть. Просто в чому взагалі суть? В чому взагалі суть? Тобто, ну, ми зараз реально можемо, <laughs> у нас два варіанти, це або лонг або шорт, це, типу, понятно, але, але тут така цікава ситуація. Тобто, якщо взагалі дивитись на історію, в нас є два певних фрактала, ну, точніше, один фрактал, да, а, вот, який у нас в теорії тут може відпрацювати. Тобто, у нас от таке от піджаття формується, да, ми, ну, ніяк не оновлюємо взагалі лої, просто росте. Ну, тут єдине, що було на маніпуляції обновили якийсь певний лой, да. Така подібна ситуація в нас була в цьому моменті. Тобто, от у нас була теж якась подібна ситуація, тобто у нас був от ріст, потім маніпуляція вниз, правда, вона тут була одною свічкою, буквально денною, да? І після чого почався такий от ріст і формування наступного балансу чуть вище попереднього. От, тобто формування наступного балансу, в якому от ціна розторгувалась, винесла хаї, це якраз таки на прийнятті і ті еф, чи на запуску навіть і ті еф, от. Після чого дали корекцію і зробили нижнє розширення. Тобто фактично тут був баланс з двома розширеннями.
Ну, я не знаю, як буде в теперішній ситуації, тобто в теорії цілком реально, що буде подібна ситуація, але, але все одно, типу, очікування в мене залишаються якісь, мабуть, певно, шортові, хоча, знову ж таки, лімітний покупець не здається і, ну, не дає, в принципі, ціні опуститись нижче. Тобто шортити прямо з текущих я не рекомендую, типу, шортові настрої є, вони залишаються, але все одно, типу, у нас price action поки лонговий, і шортити проти тренду це, типу, не дуже, типу, гарно. Тобто, ну, і лонги, в принципі, тут брати теж надто високо. Тобто потрібно чекати хоча б якоїсь мінімальної корекції, хоча б до якихось мінімальних певних зон інтересу, як мінімум до ста двох тисяч. Да, у мене є тут виділений блок, в район яких я би чекав, типу, корекції. Ну да, тобто я изначально говорив, що у нас лонгові очікування, так як в нас був бос тут, да, злам структури, але, ну, я очікував просто чуть глибшої корекції в район дев'яноста восьми тисяч, якої нам якраз таки не дали. Зараз, в принципі, по об'ємах є якісь збільшені об'єми, але це понятно, це нормально і, в принципі, я тут не бачу нічого такого, що б могло нам говорити про якийсь прям шорт з поточних. От. Дивився альту, багато альти зараз в мене в вачлісті з відміченими зонами, я зараз вам не буду їх показувати на огляді, але в загальному вони є, знаєте це. І, ну, є що вам подавати цікавого. Я вже декілька там монет подав. От вони зараз були, вроді якісь показали певний ріст, але зараз вернули до точок входу, тому що, як я й казав, у нас досить слабка зараз альта. І, в принципі, якщо дивитись от, об'ємно, денний фрейм, да, то у нас зараз немає ніяких абсолютно аномалій по об'ємах. Тобто от попередніх разів, в принципі, вони були. Зараз ми такого не наблюдаємо. Да, є якісь збільшені об'єми, але вони не настільки аномальні, що прям дуже-дуже. Хіба якщо ціна тут запиляє, можливо, сьогодні якийсь певний баланс, от, і наторгує все-таки ці об'єми, але зараз в загальному, типу, я не бачу нічого такого прям аномального. Хоча ні, я бачу тут дещо аномальне, це виснаження покупця, тобто фактично у нас зараз цей ріст відбувається тільки завдяки лімітному гравці. Ну, тобто, якщо взяти, да, глянути кумдельту, то у нас фактично є виснаження покупця, і покупок, в принципі, не залітає так багато, як продаж ринкових. Тому, тому тут важко сказати, типу, і, ну, знову ж таки, якщо шорт сценарій все-таки якийсь буде певний, то це сто дві тисячі, да? Перша з зон. Ну, тобто, понятне діло, що є нижча зона, а це, в принципі, можна не рахувати як зону, це в мене, давайте навіть можна видалити, вона вже, в принципі, не актуальна. І нічого нам цікавого не дасть. От перша зона це сто дві тисячі, друга зона це дев'яносто вісім тисяч, знову ж таки. І, в принципі, навіть при зоні дев'яносто вісім тисяч у нас все-таки зберігається певна лонгова структура, тому що у нас, якщо брати лой, то от він на дев'яносто тисяч, якщо брати менш маніпулятивний лой, то от він на дев'яносто чотири тисячі. Тому фактично я зараз по бітку без позицій. Якщо все ж таки дадуть якусь певну корекцію, то, то буду дивитись в озвучених зонах. Має бути трошки нижче, ніж сто дві тисячі, тобто от у нас є певний об'ємний рівень на сто один триста, да? А якщо геть нижче, то от у нас є якраз таки оце от об'ємне ядро, такий от кластер великий Не знаю, це навіть з трьохденного чи з тижневого графіка кластер там великий, да? І виходить от ось така от зона. Думаю, нижче цієї зони явно ми не підемо, навіть якщо підемо в якусь певну корекцію. Добре, по ефіру. По ефіру вже цікавіше. По ефіру я би даже щось відтрейдив трохи. А локальніше, от, в мене навіть відмічена певна зона, відмічена певна зона, в якій я якраз таки планую шукати якісь лонгові позиції по ефіру. Ну, тобто я не знаю взагалі, це все залежить, понятне діло, від домінації, але, ну, в загальному є от зона, від якої я буду працювати. Да, тобто я чекав ефіру тут нижче чуточку, ну, не дали. І зараз, в принципі, був сформований якийсь на, на цих відмітках певний баланс, з якого ціна вийшла. Навіть тут, не знаю, чи це можна рахувати ретестом, тому я буду чекати повторного, мабуть, от ретесту цієї зони, цього блоку, і там всередині вже шукати на менших фреймах якогось певного конфірму для входження в позицію. Ну, тобто у нас, до речі, знявся хай, здається, з квітня. Цей хай у нас був в квітні встановлений. Ну да, март, от. І фактично він у нас був е, спокійнесенько знятий. І зараз, типу, дуже важливо, дуже важливо до нього піджиматися. Ну, понятне діло, що такі хаї не пробиваються одразу. Тобто, от ми бачимо один підход, ми бачимо другий підход. Ну, понятне діло, що воно не проб'ється так з льоту. Вот. І зараз, типу, може maybe якийсь утворитись навіть піджаття. Тому, типу, тут варто дивитись, знову ж таки, от найближча зона, це от у нас є оця об'ємно, сильно, да? А правда, може чуточку нижче піти, maybe навіть цей лой зняти, типу, маніпулятивно, да? Тут не вгадаєш, також є от наступна зона. Ну, тобто, фактично, якщо ми падаємо під оці лої, під, даже під оцей лой, я би сказав, да? То тут, ну, дуже сильно сумніваюся, але може спасти нижня границя цього балансу, але, ну, скоріше за все, якщо ми падаємо, то йдемо от в район три тисячі сімсот. Тому, в принципі, локально от ця зона, ну як локально, на тиждень цей, да, я думаю, навіть на, на ближайші дні, мабуть. Це ця зона, в якій я буду шукати якісь лонг позиції, але, ну, якщо все-таки нижче, то от є оця от зона. Біток домінація, бачив, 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 бачив якийсь з каналів, писав про те, що він очікує все-таки росту біткоін домінації. Я не знаю, в принципі, мабуть, а мабуть, все-таки я притримуюся падіння, тобто, ну, точніше, ріст зараз він фактично може бути по домінації, але оновлення іменно хаїв шістдесят два відсотки я сильно сумніваюся. Тобто я думаю, що він може відкатити домінацію, може відкатити чуточку, от. Прям щоб не так сильно, я сумніваюся. Тобто я думаю, що, в принципі, дадуть альті подихати. Е, якщо дивитись, наприклад, на той же ефір до бітка, в нас є певні іквали, які вже навіть зняли. Ага, які вже навіть зняли. Вот, тобто у нас були певні іквали, ми їх вже зняли, але м, це не дуже сильне хороше зняття. Тобто, maybe ми навіть погружимося чуть нижче, тут навіть, ну, що це? Це смішно говорити про те, що це зняття, нуль цілих один відсоток, да? Тому, в принципі, от є певний баланс. До речі, на денному фреймі у нас ще структура не зламана.
І я в одному з відео, чи навіть я це писав в каналі, що цілком ймовірно тут утворити певний баланс. І як ми бачимо, він, в принципі, якийсь утворюється, але він досить дивний. Ну, тобто, я вроді очікував як, якогось отакого балансу, а воно, дивіться, аж вийшло, ну, дуже високо. Ну, коротше, зараз пиляю тут біток до ефіра, да? У нас є от ключова зона, є досить сильний рівень, видно по реакції ціни, да? І тут дуже важливо його втримати. Тобто, фактично, я би очікував по ефіру до бітку це снос цих от лоїв чуть глибше, тобто до верхньої границі балансу. Зараз покажу, який баланс. Повернення якраз таки в зону вартості цієї, після чого от якийсь, можливо, ретест дзеркального цього рівня, і тоді вже похід вище. І тоді вже формування а, зламу на денному фреймі. Що це за чорна в мене лінія? Дивіться, це в мене чорна лінія, якраз таки відзначена ось цей от а, баланс, от він, да, верхня границя цього якраз таки балансу. А є покрівень, який ми тут ледве-ледве протестили, да? Я очікую, що чуть нижче буде, ну, ну ладно, це також допускається, рахується, ну, хороший тест. І зараз, в принципі, от якісь в мене такі думки по ефіру до бітка. А, давайте глянемо, maybe, ще трошечки кластерів по бітку і по ефіру. Подивимось, що там цікавого. Ну, біток от у нас, в принципі, якби росте. А, знову ж таки, кластера на денному фреймі у нас практично їх нема, тобто немає таких аномалій, як було минулого разу перед якимось певною корекцією, да, якоюсь. Але все ж таки є теж от на чотиригодинному фреймі є певні кластера, тобто у нас от був один з перших. Ціна вчора, от, коли досягла, оновила хай, дала до нього корекцію. А, так, ну даже, ну, легесенько цей от кластер протестили, да, теж утворили якісь певні кластера. Тут була дельта непогана, сто чотири тисячі, чекайте, чекайте, чекайте. Да, сто чотири тисячі, аномальна дельта з аномальними об'ємами, а, відбувся захист, тут відкатило, і тут теж зараз на хаю утворились певні кластера. Але ціна, знову ж таки, впала спочатку під них і потім все одно розторгувала їх і вийшла над ними. А, тому фактично, якщо зараз ціна оновлює максимум на бітку, ну тобто в мене є якраз таки от тут профіль об'єму, так от накинутий, да, щоб бачити плюс-мінус ці кластера на Т В. І виходить, от, мабуть, це він. Ось цей от кластер аномальний, да. Ну і фактично ціна от впала, поторгувалась під ним, все-таки вийшла над ним, нижче вже нього не пустили, і в принципі ціна зараз от цілиться на, на оновлення цього хаю. Ну і фактично, якщо воно все-таки оновить, оновить цей хай, то ця от зона об'ємна, вона буде, в принципі, як підтримка, тому, ну, локально можна буде підшукувати якісь лонги від цієї зони, але я, в принципі, мабуть, утримуюсь від цього, так як, а, так як апсайд, в принципі, невеликий на бітку. Хоча хто його знає, можливо, він до завтра до ста двадцяти дійде. Тому, а, тому таке діло, але все одно не хочу брати з таких от значень, тому що вже видно якесь певне виснаження, вже видно якийсь певне дуже маленький ріст, який, ну, тут, в принципі, у нас здавалось, кидались якісь великі палки аномально, да, отут уже воно якось повзе, ну, дуже повільно, і тренд, видно, якийсь, може, навіть і заповільнюється. Ну, взагалі-то, я думаю, що тут очікування в мене більш шортові. Ну, тобто, понятне діло, що тут варто чекати якоїсь появи прям аномальніших кластерів, тому що зараз їх нема. Ну, не обов'язково чекати, думаю, price action, якогось зламу, типу, да, в шорт. Думаю, і без цього можна буде отримати якусь непогану позицію в шорт, але, ну, в загальному зараз я очікую все одно якихось певних тригерів для того, щоб відкривати шорт позиції, бо поки їх нема. Поки їх абсолютно нема. Давайте, до речі, ще глянемо ефір на кластерах. Ну, тобто ми бачимо, що ефір в моменті слабкіший, ніж біток, ну це понятно з такою ж то домінацією, так? От, але знову ж таки, по ефіру прослідковується поглинання продаж лімітним покупцем, да? І поки, типу, ефір, я думаю, залишається лонговим. Також варто не забувати про те, що у нас є така прекрасна річ, як біткоін-домінація, і коли все-таки біткоін почне своє зниження, то цілком ймовірно, що вона також почне знижуватись разом з ним, і, в принципі, ефір — це той, хто дійсно почне перформити один з перших. І взагалі, типу, ефір у нас стоїть якраз таки під певним своїм ключовим хаєм, який він вже його зняв. І фактично, якщо він дійсно над ним проб'ється, то ми можемо побачити досить і досить хороший рух по ефіру. Тому я думаю, ефір зараз варто переглядати саме до ефіру, а не до бітка. Ну, хоча, можливо, біток знову ж таки буде якийсь давати перформ найближчі дні, там, мабуть, можливо, навіть тиждень цілком ймовірно. Тому, тому тут знову ж таки не вгадаєш, варто вже дивитись в моменті якраз таки от і пробувати щось чіпляти, робити якусь свою, свій план. Тому, в принципі, план у мене якийсь такий. А по альті, знову ж таки, я не буду вам всю альту показувати, бо це затягнеться на дуже-дуже довго, тому, ну, а ні, чекайте, хочу вам показати ZRO, ZRO, це єдине, що я вам хочу показати. Дивіться. Коротше, от вам трошечки чату джі пі ті. Кому цікаво, я просто не хочу це все пояснювати, читайте. <laughs> Хочете навіть ще більш детальніше, пишете собі окремо запит в чат джі пі ті. Проект ZRO, це виходить як система ефіра. А, ну, якщо подивитись, типу, то той же самий ефір, EigenLayer, тобто вони зараз, в принципі, ну, відносно гарно себе почувають. А от якраз таки ZRO, він знаходиться, от якщо глянути, в такому от боковику вже досить довго, мабуть, біля півмісяця десь, да? Ну, да, от якраз таки шістнадцять днів. А, і виходить, от щось цікавого, це то, що от у нас була певна корекція. А це якраз таки було, ну, ну ви пам'ятаєте, що це було за корекція, окей. Ну і фактично він навіть ще не оновив свій хай. А якраз таки той же самий ефір і EigenLayer, вони вже оновили давним-давно свій хай, тому, в принципі, в загальному виглядає досить непогано, тобто у нас було розширення в верхнє, нижнє, після чого повернення в баланс. А ретест нижньої границі дуже важко це назвати, бо то, що ми не дійшли попросту до нижньої границі. І зараз, типу, якщо дивитись локальніше, то виглядає непогано в тому плані, що у нас було от якраз таки тут злам на більш старшому фреймі, після чого відкат, злам на більш меншому фреймі, і в загальному, типу, я хочу його пробувати чіпляти десь якраз таки на ретесті цієї зони. Буду дивитись, мабуть, отут от на цій зоні, буду дивитись в цій зоні на якісь певні підтвердження, типу конфірми.
А тому, мабуть, стоп все-таки я трошечки зменшу, ну, для потенційно більшого РРа. І тягнути буду досить високо. До речі, я тут даже дивись, аналізував, я не пам'ятаю, коли це було, але воно, видно, трошечки не виправдало своїх очікувань. Хоча, хоча щось, мабуть, і виправдало. Ну, тобто я, мабуть, звідси малював, що воно десь перехай, ретест нижньої границі, а воно, видно, трошечки нижче дало корекцію, але все одно потім от у нас була можливість входу, тобто у нас було повернення в баланс, оцей от ретест якраз таки цього блоку, що в мене був відмічений, нижня границя, да? І вже, в принципі, політ вверх. Тому, ну, досить непогано, тому досить непогано. І тут зараз також можна очікувати щось подібне. Також думаю, що дадуть непогану палку, дадуть непоганий ріст, правда, варто почекати все-таки от трошечки кращих цін. Я думаю, на цьому можна закінчувати. Розібрали біток ефір, вам подав таку цікаву ідею по ZRO. Вот. Якщо е, також маю дуже багато альти е, от, на оці в себе, да? <laughs> На оці. І виходить, якраз таки слідкую за зонами інтересу і буду вам їх по чуть-чуть вигружати, подавати, коли буде ціна приходити в якусь певну зону, і там буду бачити якийсь певний, певну зацікавленість об'ємну. Тому, в принципі, дякую за перегляд, підписуйтесь на YouTube, на телеграм-канал обов'язково, так як там видаю всі оновлення. Тому ще раз дякую за перегляд і до зустрічі.